А в нього квиток проданий. Ви розумієте, я ж його не, не привела сюди.
В нашому купе їхав чоловік з вином в дитячому вагоні.
Туда курятниками.
Всім привіт! Мене звуть Аліса, і сьогодні я хочу поговорити з вами про Укрзалізницю, тому що, на жаль, з якоюсь сумною періодичністю я бачу історії дівчат, які пройшли через дуже стрьомні ситуації, пов'язані з подорожами Укрзалізницею. І зараз знову несеться срач у Твіттері, який почався з ось цього твіту, де дівчина написала: «Їду в купе вдвох з незнайомим чоловіком, років п'ятдесяти, і показала, що у неї під подушкою ніж». І більшість жінок підтримало її, ділилися тим, які засоби самооборони вони теж з собою возять. І, в принципі, там було багато дійсно хороших коментарів, які підтримали цю дівчину, які сказали, що дійсно це нормальне рішення мати якісь засоби самооборони, коли ти їдеш один на один з незнайомою людиною. В той час дуже багато чоловіків обурились цим, написали щось по типу сексизм, ейджизм, параноя, погрози життю та здоров'ю громадянина. Цікаво, а коли люди беруть і достають отакенні ножі, коли ріжуть ковбасу у Укрзалізниці, це не погроза здоров'ю громадянина. Але коли ніж під подушкою, це вже загроза здоров'ю громадянина. В коментарях чоловіки почали будувати якісь теорії про те, що там чоловік не так подивиться, щось не так зробить, і все його там заколять ножем прямо у тому поїзді, і що вона небезпечна для соціуму, що це все суцільна параноя, яка не підкріплена нічим. І, звісно, якщо просто не викупати, що відбувається у соціумі, не читати взагалі ніяких історій, пов'язаних з жіночою безпекою в Укрзалізниці, то може здаватися, що дійсно, що це якась параноя, що це вже занадто носити з собою ніж, коли ти їдеш у закритому купе з незнайомими чоловіками. Але відносно нещодавно була теж страшна історія про те, як дівчина їхала в купе з двома чоловіками, і вона була на верхній полиці, і спочатку все було нормально, вони виявлялись дуже чемними і приємними, і серед ночі вона прокинулась від того, що один з цих чоловіків намагався зробити їй масаж. Коли вона повернулась до нього і спитала: ви хворий? Він сказав: я думав, тобі подобається. Ну, звісно, кожному ж подобається, коли незнайома людина торкається до тебе. І ми розуміємо, що тут здорова логіка, вона просто не проходить, тому що, ну, нормальна людина не буде торкатися іншу людину, коли вона спить. Але є люди, які просто користуються тим, що вони можуть це робити, тому що немає якоїсь великої кари за це. Той чоловік, який це зробив, йому нічого не було. Спробував, він не зміг і пішов далі спати. І все, його життя ніяк особливо не зміниться.
Ще одна жахлива історія, яка теж була дуже популярна у Твіттері, вона сталася буквально нещодавно. Історія про те, як звичайна поїздка в Укрзалізниці може обернутися зґвалтуванням. Вона розповідає історію своєї подруги. Дівчина їхала на верхній полиці, і на нижній полиці був чоловік, який здався їй дуже хорошим, тому що чоловік постійно пропонував їжу, яку приготувала його дружина, солодку воду, цукерки. Він дуже наполягав, що вона з'їла цю їжу, але вона не їла, і це правильно, тому що ніколи не знаєш, що може бути в їжі, яку тобі пропонують незнайомі люди, і в напоях, і всьому такому. З його розмов з іншими вона почула, що цього чоловіка звати Константин, він служить у морській піхоті, і навіть є фотографія, я покажу нижче. І потім, коли вона вже почала засинати, цей Константин, він спочатку укрив її ковдрою, тому що сказав, не хоче, щоб вона мерзла. Через деякий час, коли вона вже заснула, вона прокинулась від того, що чоловік стояв біля її полиці і засунув руку їй у штани. Коли чоловік побачив, що вона прокинулась, він прибрав руку і сказав, що просто поправляє ковдру. Дівчина відповіла, що їй нічого не треба, і підсунулась якомога далі. Константин витягнув руку зі штанів, але не прибрав її. Його, його рука все ще була у неї під ковдрою. І потім він поклав руку на її на стегно і відповів, що це масаж. Подруга сказала, що їй не треба масажу, і попросила відійти. Дівчина провела ніч у купе провідника, і на ранок, коли вона вже трохи отямилась, вона хотіла дізнатися прізвище та ім'я чоловіка, на що провідниця дуже зблідла та запитала, чи хоче вона подати заяву на нього. І після цього провідниця відійшла і підійшла інша. І вона сказала, що якщо подруга буде писати заяву, то провідниця цього вагону теж буде винною. Адже по правилам вона повинна була йти до начальника потягу. І подруга повинна була це сказати провідниці. І ніби як дівчину ще звинуватили в тому, що вона мала б іти до начальника потягу. І коли подруга сказала, звідки я могла це знати, провідниця відповіла: на, на наступний раз будеш знати. Дуже класна комунікація. Потім вона пішла до свого купе для того, щоб зібрати всі свої речі. Той чоловік навіть на неї не дивився. Ось тут є фотографія його, тобто вона не змогла сфотографувати його повністю обличчя, але ось так от він виглядав. Як ми бачимо, нічого нікуди не пішло. Тобто провідниця знала, що відбувається, вона не пішла до начальника потягу. Начальник потягу не знав про цю ситуацію, ніхто їй навіть не сказав прізвище та ім'я чоловіка. І найжахливіше те, що в коментарях потім знайшлись люди, які теж їздили з цим чоловіком, і він теж намагався їм зробити масаж. Тобто він постійно так їздить, постійно розповідає, який він класний сім'янин, розповідає про свою дружину, розповідає про те, який, який у них класний шлюб, а потім вночі намагається залізти дівчатам у труси. І йому за це просто нічого не буде. Тому що ми знаємо, що навіть злочини, де можна зняти побої, там є камери, є все, навіть тоді поліція не завжди приймає заяву.
Також рік тому була теж дуже відома історія про те, як дівчина викупила все купе, і до неї півночі намагався залізти чоловік. Тобто він постійно дьоргав ці двері, постійно намагався, стукав, якось намагався прокрастись до неї. І це лише історії, які мали широкий суспільний розголос. А скільки таких історій, які просто сталися і про які не знаємо ми, про які ніхто не розповідав або розповідав своїм друзям і знайомим. Моїх подруг майже у кожної є якісь стрьомні історії, пов'язані з Укрзалізницею і з якимись незрозумілими сусідами. У мене, слава Богу, таких історій страшних не було, але колись, коли мені було вісімнадцять років, я їхала у плацкарті, і майже весь вагон був пустим. Але отак от по горизонталі від мене там пили чоловіки. І спочатку їх було троє. Це ще тоді, коли на те, що п'ють в Укрзалізниці, якось ставились крізь пальці. І спочатку їх було троє, потім підтягнулось іще, іще. І потім їх там стало чоловік вісім чи дев'ять, і вони пили, пили, пили. На довгих станціях вони закупали ще алкоголь і продовжували пити. І кожен раз, коли вони йшли курити, вони під-, вони постійно докапувались до мене, казали: давай, давай ти з нами вип'єш, давай з нами пити. Я кажу: ні, я не хочу з вами пити. Вони: ну чого ти? Вони разів, не знаю, шість до мене підходили і постійно казали: давай з нами випити. І мені було страшно через те, що вони дійсно були з кожним разом все п'яніші і п'яніші, і вони просто взагалі не чули те, що я нічого не хочу, те, що я не п'ю, те, що я хочу спати. І потім я на них просто дуже сильно накричала, тому що я на таких уже нервах була. Я почала на них кричати, кричати, щоб вони мене залишили в спокої, щоб вони більше мене не турбували, що я не хочу з ними пити. І вони тоді такі: ой, а чого ти така груба? Ну ми ж просто запропонували, ми ж хотіли як краще. І вони більше до мене не підходили, але я тоді не могла спати всю ніч, тому що я спала на боку, ну на оцій боковій полці, і вони постійно ходили курити повз мене. І кожен раз, коли вони ходили повз мене, я прокидалась, тому що вони пили до ранку. І мені було дуже страшно, тому що я боялася, що вони в якийсь момент нап'ються, і їм там щось в голову стукне, і ну ніхто нічого з ними не зробив, ні провідник, ні інші люди, тобто всі просто їхали і чекали, коли це все закінчиться. І більшість жінок підтримали ту дівчину, у якої був ніж під подушкою, саме через те, що ми розуміємо, як це, коли ти знаходишся у закритому приміщенні з незнайомим чоловіком. І він може виявитись дійсно нормальним, адекватним чоловіком і нічого тобі не робити, і просто сидіти спати, а може виявитись якимось отаким чоловіком, який буде розповідати про те, який він класний сім'янин, потім вночі захоче тобі зробити масаж. Ти ніколи не можеш знати, з ким ти їдеш. І в більшості, і в абсолютній більшості випадків ти завжди слабіша, ніж будь-який чоловік, який знаходиться поряд з тобою.
І через те, що ти не можеш взагалі знати його наміри, через це і дуже страшно їздити. На цьому моменті хочу нагадати, що у мене є Інстаграм, і я там намагаюсь публікувати часто контент, і буду дуже рада, якщо ви на нього підпишетесь. Коли запроваджували жіночі вагони, чоловіків це чомусь дуже обурило, сказали, що це якась дискримінація, тому що жіночі вагони є, а чоловічих вагонів немає. Але незважаючи на те, що розповідали, що жіночі вагони нікому не потрібні, якимось дивом вони настільки зараз популярні, що на них майже неможливо купити квитки, і Укрзалізниця постійно збільшує жіночі вагони на різні напрямки. І напишіть, до речі, у коментарях, чи їздили ви у жіночих купе. Я ніколи, на жаль, не їздила, тому що на ті напрямки, які мені було потрібно, жіночих купе просто немає ще, на жаль. Але якби в мене була опція обрати жіноче купе чи змішане, то, звісно, я б обрала жіноче. І ось тут, наприклад, дуже класні відгуки про жіноче купе, але навіть будучи у жіночому купе, ти не можеш бути застрахована від того, що на жіноче купе купить собі квиток чоловік, і його ніяк звідти не можна вигнати.
п'ятнадцяте і вісімнадцяте, все добре.
Да.
А чоловік може їхати в цьому?
Перший раз таке.
Ви? А в нього квиток проданий. Ви розумієте, я ж його не, не привела сюди. А чого він не може їхати? Це що вже, з якої пори вже не можна їхати?
Дівчата, якщо вам не подобається, злазьте, йдіть в інші. Этот, я що, його собі продавав чи що? Проблеми, йдіть вон в касу і міняйте квиток свой і їдьте на, е, это, на ва- вагонетки.
Чоловік купив купе у жіночий вагон, і його не, ну, не змогли вигнати. І він там їздив, і провідниця нічого не змогла зробити. Вона сказала, що е, хай він там розважатиме жінок.
Скажіть мені, де написано? Де написано, що мужчина не може навіть бути на вагоні?
Я понимаю, если был бы вагон для голубых, я бы отказался бы. Бы ночью тут еще свое братство посвятили. Раскудахтались там, ну, это, курятник. Ну, женщины, я говорю, которые постарше вообще как. Ну, две, какие-то молодые там, да, да. Что она, голая по, по этому? По вагону.
А ты, получается, они не ноль начинают.
Якби жінки хотіли, щоб їх якісь чоловіки розважали, вони б не брали квиток у жіночий вагон. Або, наприклад, ось історія про дитячий вагон. Як виявилось, такий теж є в Україні, я, до речі, не знала. І це теж дуже прикольно, коли жінки їздили з дітьми, і вони спеціально брали квиток у такий дитячий вагон, І туди теж чомусь прийшов чоловік.
Зараз розкажу, чому я більше ніколи не буду їздити у дитячому вагоні. І який треш на мене тут чекав. Ідея дитячого вагону – це просто супер. Ти одразу заходиш, це звичайний купейний вагон, тільки новий, облаштований більш для дітей. В коридорі багато бізібордів, він розмальований, дуже багато різноманітних інтерактивних ігор. Дуже приємно, що тут є навіть дитяча постіль. Є дитяче меню, яке розробляв Євген Клопотенко. На другому поверсі є загородки, щоб дитина не впала. Чистий туалет з накладкою для дітей, все супер. Але, але головний мінус, який перекреслив всі плюси цього вагону, це те, що в нашому купе їхав чоловік з вином в дитячому вагоні. Я почала питати нашого провідника, чому так сталося, і виявилося, що білет купити може будь-хто, і це ніхто не контролює. Де логіка? Дитячий вагон – це для мами і для дитини, щоб їхня поїздка була безпечною. Тому прошу кожного, хто продивився відео, не полініться, напишіть: так не може бути, хай Укрзалізниця зверне на це увагу.
І це чоловік, який теж їхав у цьому вагоні, і ніхто не зміг нічого з цим зробити. І це доволі стрьомно, коли незнайомий чоловік їде поряд з твоїми дітьми, коли ти спеціально купила квиток у дитячий вагон, де мали бути тільки жінки та діти. Ну і адекватні чоловіки розуміють, чому жінки не почувають себе в безпеці у таких вагонах. І чомусь існування жіночих вагонів для когось було таким величезним шоком, хоча існують, ну, роздільні туалети, існують роздільні кімнати в хостелах, існують дуже багато чоловічого і жіночого, і ніхто особливо якось не обурюється, тому що, ну, ти не хочеш ходити в туалет поряд з якимось чоловіком, і так само ти не дуже хочеш спати з якимось незнайомим чоловіком поряд в тридцяти сантиметрах від тебе. Це теж логічно. І я дуже сильно сподіваюся, що жіночих вагонів буде більше, більше і більше. Але, звісно, жіночі вагони – це не панацея, тому що вони є, по-перше, не у всіх поїздах, а по-друге, ти не завжди можеш купити квиток туди. І було б непогано, якби Укрзалізниця якось активніше боролась з такими історіями, що коли жінка їде з чоловіком, який якось до неї пристає, чи щось, якісь дії такі відбуваються, то проводниця не просто відсаджує її до когось іншого, як, наприклад, у ось цьому твіті. Її просто пересадили в інше купе, а з тим чоловіком нічого не робили, він просто собі їхав спокійно і, і все. Було б класно, якби було за таке покарання, щоб мінімум цей чоловік більше ніколи не міг купити квитки в Укрзалізниці, а максимум, щоб було б якесь покарання. Напишіть у коментарях, чи були у вас якісь стрьомні випадки, пов'язані з Укрзалізницею, і чи мало це наслідки для тих людей, які це зробили. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.